На Волині на ділянці українсько-білоруського кордону запрацювала оновлена прикордонна комендатура, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Каже, роботи з облаштування приміщень та захисних споруд на цій ділянці розпочали торік. Оксана Матвійчук – інспекторка у першій прикордонній комендатурі. У цьому підрозділі жінка служить півтора десятки років.
15 років назад тут взагалі ніяких умов для служби не було. У нас до кордону дуже далеко, у нас 15 кілометрів. Тепер наші наряди возять автомобілями, дуже змінилось забезпечення і зброєю.
На цих кадрах зброя, яку використовують охоронці державного кордону. Озброєння демонструє Ілля Коляда, офіцер прикордонної служби. Родом хлопець з Кривого Рогу, на Волині служить понад рік.
Гвинтівка М14 американського виробництва, яка була вироблена в 1962 році і була надана в рамках міжнародної технічної допомоги для нашого прикордонного загону. Наявний радянський зразок снайперської гвинтівки, снайперська гвинтівка Драгунова. Кулемет РПК-74 має калібр 5,45 мм, відрізняється від автомата Калашникова більшою довжиною ствола, що відповідно підвищує його балістичні характеристики.
За словами речниці 6-го Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, підрозділ облаштували за 4 мільйони гривень, які надали органи місцевого самоврядування, благодійники та за гроші із загального фонду прикордонного відомства. На території першої прикордонної комендатури є бокси для автотехніки. У розпорядженні є броньовані автівки, облаштовано модульне містечко для офіцерів і солдатів строкової служби. Помічник коменданта Володимир Колотуха показує оновлений адміністративний корпус, де є робочі місця для групи режиму документального забезпечення та клас підготовки персоналу.
Складається із центру управління службою, де відбувається контроль за діями усіх прикордонних нарядів, які несуть служби на нашій ділянці відповідальності. Також там здійснюється і дистанційний контроль за допомогою камер відеоспостереження. Контроль є як за прилеглою територією, так і безпосередньо за ділянкою державного кордону.
Відеокамери облаштовані оптичним та тепловізійним об'єктивом. Дальність виявлення автомобіля може виявлятися на відстані до 9 кілометрів, виявлення людини до 3 кілометрів.
Охорону здійснює дві прикордонні комендатури. Ця прикордонна комендатура охороняє ділянку кордону понад 100 кілометрів. До складу входять 5 прикордонних застав.
Маргарита Вершиніна говорить, протяжність державного кордону з Білоруссю, який охороняють прикордонники 6-го Волинського загону, 203 кілометри. Станом на сьогодні ситуація контрольована, жодних провокацій з боку Білорусі не зафіксовано, каже речниця прикордонників. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.